Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в Писаннях Старого Завіту розповідається про два царства і боротьбу між ними. З одного боку є Царство Боже, з іншого – царство цього світу. В часах, коли Ісус проповідав на берегах Галилейського озера, Юдея була окупована Римом. В ній самій знаходились римські легіони, допоміжні сили тощо. І ось юдеї вважали себе громадянами Царства Божого і чекали на прихід Месії, який має його відновити і привести до перемоги. А Рим натомість вважали немовби уособленням царства зла, царства темряви. І себе, отож, вважали немовби спасенними, натомість до інших ставилися як до таких, що немовби відкинуті, далекі від Божого царства. А сьогодні ми з вами чуємо про римського сотника, центуріона. До речі, хто такі сотники? Ну, на сотниках, зрештою, і трималося римське військо. Від них залежала ефективність цієї е, бойової структури. Він мусив бути не просто начальником, а свого роду батька, батьком солдат. Так, він не завжди брав участь у бою, але мусив вміти тримати позиції. Він мусив вміти слухати накази, але мусив вміти і віддака, віддавати накази. Зрештою, він був немовби уособленням тої дисципліни і послуху, без якої будь-яка армія, навіть добре озброєна, стає малоефективною і перетворюється просто у збрід. Коли в Новому Завіті згадується про сотників, майже про всіх з них згадується з певною приязню. І ось, зокрема, ми чуємо про сотника, який підходить до Ісуса з проханням про зцілення його хворого слуги, хворого раба. Тобто ми немов би бачимо, з одного боку бачимо юдеїв, які вважали себе справді віруючими, які чудово розбиралися в законі, які вважали себе наслідниками царства, і бачимо римського сотника, який в їхніх очах був безумовно пропащим.
Але оцей римський сотник, який ми не знаємо, що він вірував, в багатьох речах він, очевидно, не розбирався, але в ньому було саме головне, в ньому була людяність. І ось завдяки своїй людяності, завдяки своєму благанню про слугу, він виявився ближчим до Божого Царства, ніж ті, хто себе вважали побожними. І зрештою ця історія постійно повторюється і серед нас. Ось той римський сотник нам найперше показує, що твоя віра, твої переконання, вони тобі не гарантують спасіння, якщо немає цього головного, якщо немає людяності. Віра без людяності – це фанатизм. І, зокрема, це важливо пам'ятати, коли ми з вами чуємо про канонічну церкву, поза якою спастися неможливо, церква, яка немовби собі приватизувала благодать. Все перевіряється найперше тою людяністю. Ті, хто людяні, ближче до Божого Царства, ніж ті, хто все знають, все розуміють, але не вміють любити, не вміють співчувати. Другий важливий урок сьогоднішнього євангельського уривку. А власне, а що таке віра? Віра – це довіра, тобто вірити в те, що він це може зробити. Але це віра – це так само і послух. Віра – це так само певна дисципліна, без якої все розвалиться. І ось приклад тої дисципліни, приклад того послуху нам і подає римський сотник. Він сприймає Боже Слово як наказ, над яким не дискутується, над яким не роздумується, а який виконується. І в цьому важливий урок для всіх нас. Ми дуже часто в Писанні чуємо те, що ми хочемо чути. Ми дуже часто пристосовуємо під себе Писання, щоб воно задовольняло наші потреби. Але від римського сотника ми маємо навчитися. Його виконується. Його не просто слухається, а його виконується.